Направлено наше мільйон з гектара, а не мільйон гектар. Ми перерабатуємо кукурудзу, ми перерабатуємо ячмінь, ми перерабатуємо пшеницю, ми перерабатуємо насіння, ми тільки не перерабатуємо сою. Для мене, як для хлібороба, мама – це пшениця, соняшник – це стиляга, кукурудза – це королева, соя – це принцеса, ну, ячмінь – це також хороший парень. Ми сьогодні що займаємося крупою? Да, ми не маємо сверхприбилі, але ми не маємо убитка. І по деяких культурах, які всі забросили, ми маємо дуже великі доходи. А в район ми для району працюємо. І для Харкова, для того відправляємо крупи. У нас Полтава дуже багато бере, ну їхня торгова марка. Всі думають, що вони производять полтавську крупу, ну це вона наша, запакована. Ми пробуємо себе скрізь. Ну, готова наша продукція, ми робимо олію, ми робимо муку, 20 видів крупів, більше 40 видів печива, більше 20 видів хлібобулочних ізділій. І це все ми переробляємо. Україна способна прогодувати не тільки Європу. Якщо стоїть торгова марка нашої фірми, то там якість. Там і на пакеті написано із роси, і води, і з душею наших хліборобів, це все випущено. Сьогодні плани є на майбутнє, що ми дивимося на животноводство і не ламаємо ферми, а відбудовуємо, так як плани в нас є. Лозунг у нас такий: роби як вдома, якщо не можеш, вчися в нас.